Їхнє щастя буде недовгим. дві тисячі двадцять четвертий рік зруйнує шлюб п'ятьом знакам зодіаку. Астрологи застерігають, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане періодом серйозного потрясіння для багатьох родин, адже весь рік чекають затемнення в Овні та Терезах, які відповідають за шлюбні союзи. Також складуться такі астрологічні аспекти, які зруйнують ті шлюби, які вже давно не життєздатні та не приносять нікому щастя. Овни! Із двадцять п'ятого березня по восьме квітня та з вісімнадцятого вересня по сімнадцяте жовтня більшість представників цього знаку повністю переглядатимуть погляди на шлюб. Зокрема, навесні рішення будуть зумовлені переглядом планів на майбутнє, адже ретроградний Меркурій у квітні змусить цей знак поставити питання щодо того, наскільки друга половинка відповідає картинці про щасливе майбутнє. Терези. За словами астрологів, вузол минулого йде за цим знаком, а наприкінці червня чорний місяць зайде в даний знак, спровокувавши серйозні проблеми у стосунках. Це також може бути пов'язано з тим, що скористається можливістю вступити у любовну інтригу. Тому зрада може стати причиною розлучення. Дуже непростим періодом стане вересень, оскільки чорний місяць з'єднається з управителем цього знаку Венерою. Це може принести важке, проте непросте рішення щодо шлюбу. Діви. вісімнадцятого вересня станеться затемнення у знаку Риби, яке триватиме до зими дві тисячі двадцять сьомого року. Це говорить про те, що з осені дві тисячі двадцять четвертого року зірки почнуть змінювати особисте життя і приберуть з орбіти той союз, де немає відповідальності партнерів. Проте, натомість у ваше життя прийде серйозний партнер. Оскільки Сатурн у секторі партнерів аж до квітня дві тисячі двадцять шостого буде знайомити вас із серйозними та гідними людьми. Стрільці. Стрільці можуть сильно закохатися, що у дві тисячі двадцять четвертому зважитися на розлучення через нову та максимально рідну людину, яка увірветься у ваше життя. Фатальні події припадуть на червень, коли Юпітер увійде у сектор шлюбу. Ви помітите, що знайомі з душевною та неймовірно важливою людиною в оточенні. Під час затемнення другого жовтня у Терезах і повного місяця в Овні сімнадцятого жовтня буде ухвалено максимально важливе рішення щодо шлюбу. Ви розлучитеся, тому що новий партнер може стати людиною усього життя.
Близнюки. У цей знак зайде Юпітер у червні дві тисячі двадцять четвертого та принесе дивовижну історію кохання. Можливий таємний шанувальник. Зокрема, восьмого травня може стати днем першого побачення чи знайомства. Тим, хто в шлюбі, буде складно зважитися на зраду, проте наприкінці червня чорний місяць увійде у сектор закоханості і пристрасть просто затьмарить розум. Через це до кінця дві тисячі двадцять четвертого року можете зважитися на серйозний крок – розлучення.